У двері квартири на Молдаванці, де мешкає приватний детектив на прізвисько Одеський Холмс, опівдні 14 березня 2025 року хтось постукав, адже дверного дзвінка тут взагалі немає, та й ніколи не було. Господар квартири поглянув у віконечко і впізнав одного з одеських націоналістів, який колись побував у правому секторі, свого приятеля, прізвище якого ми із етичних міркувань не будемо називати, а натомість дамо йому літературне ймення Одеський Ватсон. Одеський Холмс відчинив двері і лише тепер із виразу обличчя приятеля зрозумів, що сталося щось надзвичайне. «Проходь, Євгене», – запросив він. Але замість проходити Євген Одеський Ватсон випалив. «Ти чув? Дем'яна вбили». Холмс відразу ж зрозумів, про кого йде мова, позаяк у цілій Одесі не було якогось іншого відомого Дем'яна, окрім Дем'яна Ганула, за яким давно вже полювали його місцеві високопоставлені опоненти. Тож Холмс лише запитав: коли й де це сталося? Сьогодні о 10 ранку, неподалік від офісу СБУ, відповів Євген. Убивцю затримали? Запитав Холмс. Але замість прямої відповіді на запитання Євген сказав: це відбувалося на очах чималої кількості перехожих. Чоловік середнього віку, зодягнутий у напівспортивне вбрання, витягнув пістолет Макарова з глушником зі спеціалізованої сумочки і вистрілив у Дем'яна ззаду. Той відразу ж упав. Убивця неквапом підійшов до нього і добив двома контрольними пострілами в голову. Після чого, не поспішаючи в перевалку, немов матрос, пішов геть. Мені здається, що це робота професійного кілера із ФСБ. Вони завжди так розправляються зі своїми жертвами, яких їм замовляє Путін. Один постріл із короткої відстані та два контрольні постріли в голову. Причому завжди використовували для цього пістолет Макарова із глушником. Убивцю затримали? Ще раз перепитав Холмс. Наразі він десь зник. Але його, очевидно, затримають ще сьогодні. Усі дороги перекрили, і Клименко оголосив, що бере цю справу на власну відповідальність. Холмс мовчки увімкнув ноутбук і прочитав одеські новини.
Вгорі пошукової системи виднілося тільки новопубліковане повідомлення Думської про затримання 46-річного дезертира в якості підозрюваного у вбивстві Дем'яна Ганула. Йшлося про затримання прямо на квартирі, де було виявлено зброю, і поліція припускає, що саме цю зброю злочинець використав під час теракту. Холмс оглянув фото затриманого в мить затримання і порівняв його зі скріном із фотокамери, яка зафіксувала кілера. «Як ви собі гадаєте, Євгене, – запитав він, – убивця і затриманий – це одна й та ж сама особа?» А які можуть бути сумніви, Холмсе? Чи ви не бачите цю характерну коротку зачіску із залисинами та сивиною на потилиці? Чи ви не бачите, що обличчя на скріні і фото практично тотожні? Це той самий тип обличчя, Холмсе, і тут жодних сумнівів у мене не виникає. Не виникає у вас, Ватсоне, але не у мене. Як, Холмсе, ви ще сумніваєтеся? Тоді будьте ласкаві сказати, які у вас для цього підстави. Бачите, Ватсоне, убивця на скріні виглядає років на 10-20 молодшим за затриманого. О, Холмсе, перебив Ватсон, невже ви не розумієте таких простих речей, що фотокамери дають неякісне розмите зображення, і обличчя тут можуть виглядати значно молодшими за свій вік? Я це врахував, Ватсоне. Але зверніть увагу на той факт, що обличчя затриманого має обвислі щоки. Цей контур нижньої частини обличчя у моїй термінології має таку назву а-ля Джоконда. А обличчя вбивці зовсім не належить до цього типу. На ньому крайніми точками в ракурсі півобороту є вилиці, і тут лінія плавно опускається від вилиць до підборіддя, практично без жодного виступу. Я думаю, Холмсе, що це така дрібниця, яка не вартує того, аби на неї звертали увагу. Це може бути, скажімо, результат міміки. Тож, на мою думку, зачіска та загальна форма голови, а крім того, ще й зброя на квартирі цього дезертира, вони незаперечно свідчать про те, що схопили того, кого треба. У такому випадку візьміть лінійку, Ватсоне, і поміряйте загальну довжину голови кожного із них. На скріні вона є помітно більшою, на цілу четвертину. Відповідно, фото тут більше. А тим часом довжина носа практично збігається на обох зображеннях. Тоді як довжина від носа до кінчика підборіддя є більшою на фото, а мало б бути навпаки на скріні.
Так, Холмсе, але фотокамера знімала згори. Так, Ватсоне, але на фото ми бачимо чоловіка, який нахилив свою голову чолом вперед, так що вона впирається підборіддям у груди, отож ракурс майже однаковий. А я думаю, що вся ця різниця пов'язана із поганою якістю зйомки фотокамери. До того ж убивця, як це помітно на відео з камери, ходить перевалку, як чоловік, якому вже за 50, і саме так він виглядає на фото. Погодьтеся, що йому тут на вигляд більше за 46 років. Гаразд, Ватсоне, не буду з вами сперечатися, але дозвольте поставити перед вами декілька запитань. Як ви гадаєте, Ватсоне, чому вбивця не поспішав ані тоді, коли підходив до жертви, аби добити її двома контрольними пострілами, ані після цього? А звідки я можу це знати? Хто може знати, що в нього там в голові? Ви мене дивуєте, Холмсе, адже на ваше запитання можна висунути тисячі версій, і жодну з них неможливо довести як єдино правильну. Уявіть себе, Євгене, на його місці. Скажімо, ви мусите вбити людину для порятунку цілого світу, і відмовитись ніяк неможливо. Але я не думаю, що при цьому ви б не спробували врятувати своє життя втечею. Чи не так? Ну, припустимо, Холмсе, що це так. А що далі? А тепер скажіть мені, Ватсоне, якою є версія поліції? Ви це чули, Холмсе, убивство на замовлення. А тепер поміркуймо логічно, Ватсоне. Кілер погоджується когось убити, очевидно, не з альтруїстичних міркувань. А вже ж, Холмсе, за такі злочини платять великі гроші. Тож подумайте самі, Ватсоне, навіщо цьому кілеру гроші? Нехай і великі гроші, якщо його затримають і посадять на 15 років, причому, можливо, з конфіскацією майна. Але ж, Холмсе, він мав надію, що його не затримають. То чому ж він не тікав, Ватсоне? Очевидно, Холмсе, він був впевненим у тому, що його не затримають, адже поблизу не було жодного поліціянта. Гаразд, Ватсоне, а ви були б впевнені у цьому, що їх тут поблизу немає жодного, якби опинилися на місці злочинця? Чесно кажучи, Холмсе, я щодуху кинувся б навтіки. І ви визнаєте, Ватсоне, що вбивця поводився неприродно. Так, Холмсе, ви маєте рацію. Очевидно, це якийсь психопат.
Але я так не думаю, Ватсоне. Навпаки, я впевнений у тому, що спочатку ви висунули цілком слушну версію, і справді вбивця – це професійний кілер із великим професійним досвідом. Кілер, який отримав гарантії від замовника вбивства у тому, що поліція його не затримає. Саме тому він так флегматично виконав свою справу, не нервувався і не поспішав. Але ж, Холмсе, його все-таки затримали. Ви гадаєте, його розвели? О, я вам цього не сказав, Ватсоне. Ви ж самі читали, що затримали дезертира, тобто чоловіка, якого свого часу мобілізували на фронт. А ви впевнені в тому, що десь хоча б є один кілер в Одесі, якого ТЦК мобілізувало на фронт? Якщо вам сказати свою думку, то я впевнений у протилежному. Адже всі одеські кілери працюють на одеську мафію, а тим часом неможливо провести чітку межу між тим, де закінчується одеська мафія і де розпочинається одеське ТЦК. Але ж його зачіска, Холмсе. Послухайте мене, Ватсоне, невже ви не можете собі уявити, що кілеру важко було б зробити собі таку ж зачіску, яку йому показали на фото дезертира? Фаховий перукар зробить вам будь-яку зачіску, яку тільки вам буде завгодно. Адже кілер знав наперед, що замість нього затримають іншого. До речі, ви не задумувались над тим, чому це поліція так швидко виявила цього дезертира, який переховувався у когось там на квартирі? Якщо поліція знала наперед, що він там переховується, то чому його не заарештували раніше? Адже це обов'язок поліції затримувати дезертирів. Якщо ж поліція не знала про його перебування в Одесі, то яким чином вона про це дізналася за кілька годин після вбивства? Адже вбивцю так і не затримали на місці злочину, що було зовсім неважко. Я вас зрозумів, Холмсе. На вашу думку, одеська поліція цілком підпорядкована замовнику вбивства. Кажучи іншими словами, ви потрапили під вплив Стерненка, який підозрює Труханова. О ні, Ватсоне, я наразі не впевнений, що головним замовником є Труханов. Це було б занадто відверто і ризиковано з його боку чинити таку справу без узгодження з верхами. Та й немає певності у тому, що Клименко у цій ситуації взяв би відповідальність на себе за розслідування злочину. І, до речі, заявив Клименко про це ще до того, як підозрюваного затримали.
А якщо вже й Клименко знав, що справа тут підготована без Сучка та Задоренки, тоді слід вважати, що і даний злочин – це є чергове політичне убивство, яке є продовженням злочину попереднього, тобто атентату Ірини Фаріон, який пройшов у них не так гладко і від розслідування якого Клименко передбачливо відсторонився. Скажіть но мені, Ватсоне, чому в Україні під час війни почали вбивати людей, які стоять на активній націоналістичній українській позиції? І чому замість їхніх убивць дуже швидко знаходять когось подібного до них, подібного зовні? Не потрібно довго думати, я вам дам відповідь, Ватсоне. Все це тому, що війна закінчиться, і комусь вигідно, аби після цієї війни в Україні залишився такий же спокій, як і під час епідемії коронавірусу, коли вся країна перебувала на карантині. А такі люди, як Фаріон та Ганул, це як запалений шнур Бікфорда, підведений до величезної кількості соціальної вибухівки, яка у нас накопилася за останні 5 років. І цей шнур намагаються погасити, не перебираючи засобами.